Війна змінила життя мільйонів. Мільйони мужніх українців захищають нас щодня. Мільйони чекають на їхнє повернення додому, а хтось, на жаль, вже в когорті тих, хто ніколи не дочекається. Кожен із цих людей має свою унікальну історію, історію болю, втрат, важких випробувань та переживань. І кожен потребує підтримки, аби заново рушити з місця. Проєкт «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей» покликаний допомогти зробити цей важливий крок. Це історія про відвагу, відновлення та нові горизонти, що відкриваються для тих, хто жертвував собою та своїм звичним життям заради України. Говорить виконавча директорка громадської організації Світлана Нестуля.
Громадська організація «Центр освіти дорослих Полтавщини» реалізує проєкт «Реінтеграція ветеранів ветеранок війни через створення освітніх можливостей» за підтримки DVV International. Ми маємо ціннісний підхід у підборі команди, і команда формує свою діяльність, реалізує свою діяльність на основі цінностей рівний рівному. І Лілія Матвійчук, і асистенти ветеранів – це ціннісні люди, які працюють з ветеранами та ветеранками, допомагаючи їм і їхнім родинам.
Головна місія проєкту – створення умов для успішної адаптації та інтеграції ветеранів, ветеранок та їхніх родин у цивільне життя, зокрема через підвищення професійних знань і соціальних навичок. Упродовж його реалізації було проведено 11 різнопланових курсів, серед яких експлуатація й управління дронами, крій та шиття, майстер нігтьового сервісу, 3D-графіка, 3D-друк, SMM, початок власного бізнесу, інтернет-магазин з нуля, кухар, кондитер, піцайоло, перукар-барбер, монтажер відео. Успішно завершили навчання 174 людини з цільової аудиторії.
Не може не тішити, коли ти заходиш на перше заняття з курсу, бачиш цих натхненних людей, які прагнуть розвиватися у цей складний час, прагнуть рости над собою, змінюватися і робити щось, рухатися, рухатися далі, попри все, попри весь біль, попри все жахіття війни, попри все те, в чому живе зараз Україна.
Реалізація цього проєкту в Полтаві стала важливим об'єднувальним моментом для всієї ветеранської спільноти. Завдяки йому ветерани і їхні сім'ї мають змогу гуртуватися, підтримувати одне одного та разом долати виклики, розповідають асистенти ветеранів Анастасія Михайлик, дружина чинного військовослужбовця, та ветеран Володимир Шкребела.
Якось так виходить, що учасники, які до нас приходять, і групи, вони так гуртуються, об'єднуються. І це дуже, дуже тішить.
Люди знаходять нових друзів. Вони пізніше до нас приходять просто в гості, просто поспілкуватися. Ми зустрічаємось за межами цього проєкту. З'являється нове коло друзів.
Проєкт надав учасникам можливість не лише здобути нові професії, а й відчути себе своїм серед своїх, говорить сестра військовослужбовця, учасниця курсу «Кухар» Світлана Ємець.
Ми кожного дня йшли сюди з великим бажанням дізнатися про щось нове, поспілкуватися, поділитися десь своїми переживаннями та турботами. І ти знаєш, що ці люди тебе не осудять, ці люди тебе обов'язково підтримають, і ці люди, саме головне, вони тебе зрозуміють.
Окрім освітніх курсів, у межах проєкту учасникам надавали юридичні, психологічні, професійні та бізнес-консультації. Ці послуги допомогли понад 500 бенефіціарам отримати необхідну підтримку, зокрема і відкрити власний бізнес. Максим Вареник – ветеран. Він один із 9 переможців із Полтавщини у конкурсі грантів від DVV International. Завдяки участі у проєкті він зміг реалізувати свою мрію – відкрити кав'ярню.
Це була мрія, мабуть, дуже давно, ще при службі, але так як служив, а паралельно займатися бізнесом не можна військовослужбовцю, та не було часу, скажімо так. Це все виношувалося все в голові. Хотілося мені щось пекарню з кав'ярнею.
Після звільнення зі служби Максим рік пропрацював у пекарні. Потім, допомігши товаришу відкрити свій заклад, каже, вирішив, що пора відкривати своє. Так і з'явилася «Старкава». І перемога у цьому грантовому конкурсі від проєкту стала неабиякою підтримкою.
На грант я подавав в основному всю техніку, там ремонт, це все за свої кошти робив, а в основному це була техніка, там кавомашина, пічка і так далі, все обладнання.
У родині іншої учасниці проєкту Юлії Поліковської військовослужбовець мама. Каже, саме вона надихнула її на відкриття фітнес-студії Healthy Move, бо в перервах між ротаціями мама шукала для себе місце, де можна відновитися, займаючись спортом. Тому Юлія вирішила не втрачати нагоди, дізнавшись про можливості для розвитку своєї справи.
Цей грант, він просто перевернув моє життя, тому що я змогла втілити свої мрії. Я хочу донести людям, що саме через здоровий рух вона може досягти емоційного, фізичного відновлення та знайти якусь, от що в цьому місці вона змогла знайти якусь опору.
Тобто я для цього буду дуже старатися, щоб люди себе тут відчували комфортно.
Особливу увагу у своїй студії, каже Юлія, планує приділяти дружинам та рідним військовослужбовців.
Для них, окрім тренувань, ми будемо створювати всі умови для спілкування. Ми будемо робити все для того, щоб ми, от, можна сказати, об'єднувалися, щоб жінки ці відчували, що їх підтримують.
Також, додає, ця справа вже неабияк об'єднала їхню родину, бо працюють над облаштуванням студії всі.
Ми з хлопцем збирали шафи в роздягальню, ми сюди все заносили, ми тут все прибираємо разом. Мама там збирає поличку, мама там готує штори, розбираємо разом інвентар. Цей простір створений сім'єю, він створений нашими руками, нашими зусиллями.
А от родина Оксани та Ігоря Костенків свою справу розпочала ще в 2019 році. Мріяли створити ідеальний дитячий простір, проте епідемія ковіду, а згодом повномасштабне вторгнення стали на заваді. Однак подружжя не опускало руки і, попри те, що чоловік Оксани пішов добровольцем на війну, справу вирішили відроджувати.
Нам кошти потрібні були для розвитку. Ми приміщення велике взяли, але зрозуміли, що ми його не тягнемо, тому що тут було абсолютно пусте приміщення, нічого не було.
Тож Оксана теж вирішила спробувати свої сили у грантовому конкурсі від проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей» і стала однією з переможниць. За кошти гранту в простір закупили дитячі меблі, ігровий комплекс для вуличного майданчика, принтер, ноутбук та вентиляційне обладнання.
Звичайно, коли ми його виграли, то це було вау. Ми вже сміливіше почали вкладувати свої кошти, думаємо, все діло піде. Освіта наша – це майбутнє наших дітей, тому в свою справу я вірю.
Неабияк вірить у те, що робить, і ще одна учасниця проєкту – пані Інна.
Я Інна Артюшевська, і це моя студія Інна Art Nails.
Інна – дружина ветерана. За освітою педагог. Пропрацювавши 7 років у дитячому садочку, вирішила змінити своє життя та спробувати себе в б'юті-сфері.
Майже всі дівчата-клієнти, у них чоловіки, військовослужбовці, захищають нашу державу або вже ветерани. Ну, і це якось об'єднує.
Завдяки грантовій підтримці від DVV International Інні вдалося облаштувати свою студію всім необхідним обладнанням для розширення спектру та якості послуг. Підтримував Інну на цьому шляху її чоловік Артем. Каже, взяли за пріоритет направлення дружини, хоча спочатку планував подаватися на грант для розвитку свого будівельного бізнесу.
Тому що вона дійсно була, на мою думку, готова як морально до цього, так і по всім остальним аспектам. Вважаю, що має бути більше таких організацій, які особливо закордонних, які, не обтяжуючи український бюджет, можуть допомагати ветерану і оточенню ветерана займатися справою своєю.
Для Олександри Горобець рушійною силою в розвитку її кондитерської справи став також чоловік. Каже, особливо відволікало готування смаколиків, коли Ігор був на фронті.
Виготовлення якоїсь продукції, воно допомагає тобі справитися з усіма такими нервовими станами. Ти коли готуєш, ти переключаєшся, ти медитуєш. У кожного є свої такі амбіційні цілі, да, і завжди в мене теж була мрія відкрити щось своє.
Тож разом із бізнес-консультантами проєкту Олександра почала активно працювати над бізнес-планом і вже за півроку разом із чоловіком відкрила свою кондитерську студію «Солодкий горобчик».
Сподіваюся, що моя студія буде корисна людям для того, щоб знайти себе, віднайти в ці такі буремні часи. Мій нахил буде саме на надання такої масивної теоретичної бази для приготування якісних кондитерських виробів. Ну, відповідно, для відпочинку.
Майже кожен із переможців конкурсу грантів чи не вперше пробував себе в цьому досвіді. Катерина Трегубова, дружина чинного військового, волонтерка та професійний фотограф, говорить, довго не могла повірити, що її ім'я серед переможців. А зараз, зокрема, і завдяки підтримці проєкту, вже активно відновлює свою професійну діяльність.
Наразі ця підтримка надасть мені змогу якісно повернутися в професію і знову стабілізувати фінансове становище своєї сім'ї, і підтримати своїх дітей, і мати можливість розвиватися і не зупинятися в своїй справі.
Також додає, чим саме для неї є цінною участь у цьому проєкті.
Я дуже вдячна ветеранському проєкту за надання освітніх можливостей, вдячна за надання якісних консультацій з написання грантової заявки, вдячна за консультації психолога, які допомогли мені відчути певну рівновагу в своєму житті. І взагалі за якісно створену нову спільноту, де я можу спілкуватися з людьми з спільними цінностями.
Для всієї команди громадської організації «Центр освіти дорослих Полтавщини» проєкт став особистою місією. Кожен вкладає свою душу і час, щоб він працював на повну силу.
Цей проект без перебільшення став рятівним колом і для самої команди, адже кожен із нас, роблячи свою справу, відчував себе корисним для інших, і тим самим ми разом з моїми колегами теж реінтегрувалися у цивільне життя і знайшли себе у цій роботі. Тож ми дякуємо нашим партнерам, дякуємо команді DVV, дякуємо Федеральному міністерству закордонних справ Німеччини, ГО «Центр освіти дорослих» та ПУЕТ за цю чудову можливість. Дякуємо вам.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки спільним зусиллям та активній підтримці Полтавського університету економіки і торгівлі. Завдяки тісній співпраці учасники проєкту мали змогу отримувати всі необхідні консультації та проходити спеціалізовані освітні курси офлайн. Це допомогло їм здобути нові навички для подальшої самореалізації. Ректор університету Олексій Нестуля наголошує, цей проєкт працює для перемоги України, адже жодна зброя без вмотивованих воїнів не здатна забезпечити справжній результат. Спільними зусиллями ми будуємо майбутнє нашої країни.
Проект – це втілення і квінтесенція ставлення і українського суспільства, і західних партнерів до тих, хто зараз виборює перемогу для нашої держави. Тому низький уклін нашим спонсорам, нашим німецьким друзям. Я переконаний, що вони роблять дуже і дуже корисну справу як для України, так і для всієї європейської спільноти.
Із вірою в перемогу України команда проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей» продовжуватиме й надалі працювати на благо ветеранської спільноти, допомагаючи тим, хто потребує підтримки та створюючи нові можливості для розвитку, адаптації та самореалізації. Разом до кращого майбутнього для наших захисників і всієї України.